Давно не виходив з відео, тому привіт. Відео буде, можливо, трошки задовгим. Для тих, хто в Інстаграмі, відразу переходьте на Ютюб або на Фейсбук, для того, щоб побачити, або на Телеграм все відео, бо Інстаграм якимось чином ріже відео. Відео буде про школу, буде про консультації, ті питання, які ви постійно задаєте. Тому будьте уважні, будь ласка, бо ви задаєте питання, а я на них вже багато разів давав відповідь. І ви можете знайти і не витрачати ні свій, ні мій час, знайти їх в попередніх відео. Я повторюся тут багато з того, що я вже говорив, буде повторено. Головне про навчання. 20-го наступна група першого ступеню. Є трошки місць, я її не об'являв окремо, але я вам скажу, з того моменту, як я двічі об'явив групу, то перший ступінь пройшло вже 10 груп. І вже вони пішли на другий ступінь. Перші групи вже вчора провели другий ступінь. На наступному тижні друга група, другий ступінь буде проходити. Отже, давайте по черзі. Перше, будь ласка, уважно слухайте те, що я тут промовляю. Бо мені шкода витрачати час кожному окремо. Сотні людей мені щодня пишуть, поки що сотні. І я просто не можу, з одного боку, невічливо відправляти постійно всіх <clears throat> на мій Ютюб, а з іншого боку, пробачте, але іншого в мене можливості немає. А саме тому я пишу ці відео для вас, та й для себе, полегшити собі роботу. Отже, спочатку про консультації. Будь ласка, перед тим, як йти до мене на консультацію з питанням, ви подивіться мій Ютюб або інші мої соціальні мережі і майте впевнення в тому, що я вам допоможу, що я вам підходжу, мої методи вам зрозумілі, що ви йдете за допомогою саме до мене. І коли ви мені пишете, і, до речі, пишіть виключно в месенджер Фейсбуку. Мені це не тільки зручно, я туди найчастіше заходжу і найскорше, я заходжу скрізь. Я і пошту читаю кілька разів на тиждень, але і месенджер Інстаграма кілька разів на тиждень я читаю, але месенджер Фейсбуку я читаю кілька разів на день, надаючи всім вичерпні відповіді. Інша справа, що у вас питання невичерпно ставляться, і у вас, можливо, складається враження, що я якось дивно на них відповідаю. Але питання якось, щось, хтось рекомендував щось зробити, це не до мене. Ви ставите запитання чітко, коротко, конкретно.
Ви мені пишете по пів гектара сторінок тексту, який ви маєте мені доповісти вже на консультації. Я, на превеликий жаль, змушений витрачати на то час. І все одно вам пишу: напишіть питання на консультацію чітко, ясно, зрозуміло і коротко. Тому, будь ласочка, давайте збережемо ваш і мій час. Ви зрозуміли, що ви хочете до мене на консультацію, щоб я допоміг вам вирішити питання. Відразу від того, як ви сформулюєте його, залежить перше. Я зрозумію, чи це питання моєї компетенції, чи можу я його вирішити вам. І друге, оплата теж залежить від питання. Бо дійсно було б, знаєте, аби ви прийшли в майстерню і там треба було тільки цвяшок вбити, це одна оплата. А коли вам там треба річ переробити, то це зовсім інше. Тому, будь ласка, зрозумійте і давайте поважати час один одного. Я з радістю всім допомагаю, досить ефективно. От, але ж давайте не будемо витрачати час на пусті перемовини. Побачили майстра, впевнилися через його роботи. А як? Спробували на Ютубі, робота працює, все, клас. Мій. І пишу йому, але пишу чітко, ясно, по суті. Все, майстер вам відповів, визначена оплата, яку не я придумую, яка йде зверху. Ви собі оплатили, ми призначили час і день роботи, і все, працюємо. А ви, і, до речі, має бути розуміння, ви багато життів собі створювали проблему і хочете від когось, не тільки від мене, від будь-кого, отакого вирішення. Таке теж буває, але, ну, з практики дуже рідко. Тому будьте, ну як, адекватніші в своїх бажаннях. Пробачте. Тепер про школу. Дійсно, зараз іде активно набір груп, і найперша буде 20 червня об 11 годині. Виходить тепер по 2-3 групи першого ступеню щотижня. Групи невеликі, групи по 10-12 людей. Більше я не беру свідомо. Я міг би зробити одну групу на 50, 60, 100 чоловік на тиждень і мати собі чистий спокій. Я цього не роблю. Для того, щоб було комфортніше вам і для того, щоб я міг відповісти на всі питання, які виникають під час роботи. Що таке, <clears throat> ще раз коротко. Більш поглиблено дивіться попереднє відео про школу. Школа складається поки що з трьох ступенів. Четвертий ступінь і факультативи готуються, про них буде пізніше, щоб не відволікатися. Кожен ступінь – це семінар-практикум на кілька годин. Скільки годин залежить від групи.
Це семінар, де я передаю знання і активації. Ваше навчання і робота з вами починається з моменту, коли ви сказали: я хочу в тебе навчатися і йду до тебе в школу. Все. З вами почали працювати. Робота під час семінару проходить глибинно на багатьох рівнях. Перший ступінь призвано для того, щоб згармонізувати, очистити і посилити ваш поток думок, вашу свідомість від негативних і деструктивних програм, посилити, очистити, відновити ваш канал, канал зв'язку з вищими силами, з планетою, вашу чакральну систему і вашу систему тонких тіл. І підготувати вас до подальшої роботи з другим ступенем, де ви маєте можливість вийти з колеса сансари, тобто відпрацювати всю карму і минулих життів, і миттєву карму, що <clears throat> наслідком чого буде <clears throat> і проведено активацію вашого тіла світла і відновлена структура і згармонізовані і відновлені всі аспекти вашого вищого я. На третій ступінь суто йдуть активації посвяти, які збережуть вам десятки років духовної роботи. В першу чергу вам будуть відкриті хроніки Акаши не тільки земних втілень, а й інших світах. Друге, вас таки все-таки, чи від'єднали ви себе, чи ні, від егрегорів і повернули чи ні свою енергію за тисячі втілень. Тепер ви це точно зробите. На першому рівні, до речі, вам приберуть ген смерті, якщо ви захочете, і імпланти, імпринти дуальності. І поставиться програма роботи з думками. Повертаємось до третього рівня. Буде ключовою роботою буде робота, яка раніше займала до 1,5 року. Це 13 було активацій з проміжком 2-3 місяця, і кожна активація проходила по 6-8 годин. Тепер це буде повністю занадто складна робота з геометричної точки зору, з точки зору сакральної геометрії, переналаштування вашої чакральної системи і через неї всієї вашої енергоструктури, через сім'я життя, древо життя і квітку життя, в тому числі, через активацію кундаліні і через 13 основних ваших чакральних центрів буде переведено в вашу вібрації в п'ятий вимір. Ви почнете вібрувати набагато швидше. Потім вам буде прокладено дорогу для реалізації найвищого потенціалу з виходом на отримання і реалізації місії. Ну і буде дві посвяти. Причастя Святому Граалю і реактивація енергій Першотворця в вашій структурі ДНК. Отакий шлях ви проходите в три етапи. Для того, щоб записатися в школу, дуже просто знаходите мене на месенджері Фейсбуку, пишете мені туди, я вам надаю інформацію, куди платити, скільки платити, і ви собі будете записані в найближчу групу, де буде місця. І якщо вам не підходить жодна група, ви можете пройти ступені індивідуально, але оплата буде вдвічі більше. Все дуже просто. Я мотивую вас працювати в групі. В цьому є більше плюсів, чим мінусів. Отже, будь ласка, звертайтесь до мене в месенджер, знову-таки, месенджер Facebook. Так, ви маєте перед очима і мою електронну пошту, і мій месенджер Інстаграму, і Телеграм, і все таке інше. Але я прошу писати в месенджер Фейсбуку. Тому, будь ласочка, я вас запрошую. Кому потрібна консультація, дехто приходить на консультацію, а йому потрібна школа. Будь ласка, туди. Ну, всі хочуть знати анонси. Скорше за все, найближчим часом буде відкрито пару факультативів по накачці енергії, деталізація, і по з чого ми почнемо. Далі буде. І адаптивні захисти різного рівня, глибинні. Це теж буде надаватися на факультативі. Також, що ви можете очікувати після війни, четвертий ступінь, який буде проходити виключно на місцях сили. Це будуть невеличкі групи, які буду супроводжувати я персонально. Але, зауважу, відбір буде на четвертий рівень, однозначно. Це, по-перше, мають бути здорові люди, які можуть елементарно пройтися дорогою, бо в мене були випадки, коли до мене приїжджали аж з Америки люди, які не могли стояти на ногах і хотіли йти в гори або на місця сили. Це неприйнятно. Я таких людей не приймаю в першу чергу. Тобто, так, у мене в гори ходили люди в віці 89 років і 5 років. Але вони були готові до того. Тому тут не вікова різниця, а ваш фізичний стан. Ми не лазимо по скалах. Ми йдемо дорожками дуже простими, але цими дорожками треба теж дійти. Є певні місця сили, до яких треба йти 5, 6, 8 годин.
І то стрімко вверх. Ну, а в основному то ми під'їжджаємо максимально близько трансферами до місць сили і йдемо туди недовго. Але є і різні місця сили. Тому під кожну групу будуть з'ясовані місця. Про місця сили скажу. Тільки після війни. Я не вважаю, що ми маємо моральне право ходити по місцям сили в той час, коли йдуть бої і тіло нашої країни і нашого народу терзає ворог. Тому там я бачу, що багато типа вчителів бігають по місцям силам, як навіжені. Це їх право і право тих, хто туди йде. Я вважаю, що ми почекаємо і в місця сили будемо йти в безпечні, а потім в розміновані. Але перед тим ми прикладемо багато зусиль для очищення енергетичного нашої країни і нашого народу від тої трагедії, яку ми зараз з вами всі переживаємо. Отже, так, місця сили – актуальна тема, вона буде реалізовуватись виключно з учнями школи. Неважливо, одну ступінь ви пройшли чи три. Коли, звісно, мова йде про четвертий ступінь школи, то це буде виключно ті, хто пройшов третій ступінь школи. Це мотивація для вас. І в першу чергу, я думаю, що ми будемо проводити саме такі заклади і перші місця сили будуть відвідувати ті, хто буде проходити четвертий ступінь. Це виключно посвяти найвищого рангу. Про школу. Школа бере свою історію з лімурійського часу. І через 2 місяці ми отримаємо активацію лімурійської частини школи. Єгипетська частина школи була активована не так давно. Це була атлантична, постатлантичний період школи. Школа стояла у витоків збереження святого Граалю і зберегла його, бо були намагання його прибрати з нашого світу ще в часи Єгипту. Це було з'ясовано і зрозуміло. Школа одна з найпотужних, це щоб не сказати найпотужніша. Наші методи прості, ефективні, і їх не треба виконувати до кінця свого життя. Всі наші методики мають кінцевий свій результат. Отже, любі мої, запрошую на навчання, запрошую на консультації, знайомимось. Я був дуже зайнятий 2 місяці, тому мене не було щоденно в соціальних мережах. Буду намагатися тепер виходити щодня, тим більше, що питання, як я бачу, піднакопилося. Отже, любі мої, <laughs> Всім серцем ваш майстер. А, да, до речі, називають мене Іваном, ще не зрозуміло чим, Степаном. В мене написано моє чітко ім'я Майстер Овен Стефан. Можете звертатися майстер, можете Овен, можете Стефан, можете майстер Овен Стефан, майстер Стефан, майстер Овен. Це, по-моєму, зрозуміло навіть дітям. Но декому з дорослих дядіньок не зрозуміло, тому вони мені пишуть Іван, знак питання, Степан, знак питання. У мене є духовне ім'я, яке я прийняв, і в паспорті теж скоро буде воно стояти. Тому я дуже вас прошу, розумійте, як я називаюсь, так я і називаюсь. От, бо такі питання теж чомусь виникають, хоча це мене дивує. Отже, люблю, обіймаю, чекаю. З любов'ю ваш майстер Овен Стефан.